Началась бомбіжка, летіли і стікла, і вікна, і двері, все на світі.
Танки і вертоліти. Саме страшніше це було, коли самоліт кидає авіабомби.
Цей дом е, атошника е, русські спеціально обстрілювали, наводили і три рази туди приходило було.
Мого будинку не стало. Його розбомбило російські окупанти. Зісталися одні стіни без вікон, без криші, без нічого.
Пролунав величезний вибух, встигла лише тільки впасти на землю, а от від будинку залишилося те, що ви зараз бачите.
Живу я ось у цьому домі, який росіяни його розбили.
І казало, цьому не буде ні кінця, ні краю, що русські тут навсігда остануться.
Сьогодні місія добра перебуває в Миколаївській області. Села Любине та Снігурівка зазнали масштабних руйнувань від обстрілів російської артилерії. Мешканці добре пам'ятають жахи вторгнення.
Люди не понімали, що це за безглуздя робиться. Сім'я їхала на автомобілі сюди в місто, і їх із БТРа, цю сім'ю розстріляли разом з автомобілем. Тобто це було теж для людей, ну, незрозумілим, чому, для чого, ну, взагалі, який смисл того, що це робиться.
Стоїть танк, ще якась техніка військова, і назустріч йшли військові в чужій формі, направили на мене автомат. От тоді прийшло розуміння, що дійсно війна прийшла вже і на наші терени. Це була перша така зустріч з ними, коли ти побачив їхні очі, які дивилися на тебе просто як на якийсь непотріб.
Ну, наше місто, воно зазнавало ударів практично кожного дня і кожну ніч. Тобто спокійної ночі, спокійного дня не було ні одного.
Летіли і стікла, і вікна, і двері, все на світі. І сипався, і потолок сипався, і чудом, благодаря Богу, Господу, почала молитися, в уголочок тільки забилася в хаті, Богу молилася. Господи, я говорю, да Твоє, ну, сохрани мою жизнь для сина, для внука. І слава Господу, він мені показав, куди тікати треба було, бо я хотіла в підвал ховатися, а підвала там вже геть не стало. Почала Богу молитися, він мені показав, куди мені треба тікати. І я тікала до сусідів, отак от бігла, два дома, аж третій дом. Добігла, і там підвал у них глибокий-глибокий підвал, і ми там ховалися.
І безпека за себе і за своїх дітей це була, ну, на першому плані. І в кого була можливість, люди старалися виїхати в безпечне місце. І воно, знаєте, я теж е- Ну, не засуджую тих людей, які покинули місце і звідси виїхали. Тому що це коли в тебе сім'я, діти, ти розумієш, що це таке. Ти хочеш, щоб твоя сім'я, і твої діти, і твоя жінка була в безпечному місці.
Господарство тримали велике, тримала велике, це був як додатковий заробіток основній роботі. На той час було чотири корови, шість телят, таких трьох-чотирьох місяців. Великий бик був такий десь до трьохсот п'ятдесяти кілограм. Свині, курі, качки, гусі, ну те все як завжди. Хто хоче працювати і отримувати якийсь дохід, то він тримає це в себе. Чесно, виїжджати не хотіла. Жалко було всього. І будинку, і цього господарства, і ти розумів, що це все залишиться на призволяще, як ті тварини зможуть виживати, також незрозуміло. Але тридцятого квітня по обіду, забираючи корів, відчула звук, дуже схожий на постріли, на автоматну чергу, і побачила за декілька метрів від себе такі пилинки, да, як пил піднімається. Тобто відразу зреагувала, зрозуміла, що це постріли. Це постріли, по тобі просто стріляють, це автоматна черга. А вони знаходилися від нас недалеко, за шістсот метрів, це канал, ми їх бачили, що вони там ходять. Але якось до того часу вони нас не чіпали. І просто впавши на землю, прийшло розуміння, що зараз буде дуже боляче, то, мабуть, це вже все. Якось не знаю як, навіть не можу пояснити, поповзла назад, забігла в двір, істерика, сльози і розуміння того, що я хочу просто жити.
Для тих людей, які прийшли, їм було все одно, хто ти. Чи ти крутий, чи ти багатий, чи ти орендатор, чи ти депутат. Це на той час не мало абсолютно ніякого значення. Все те, на що люди ставили, будували, питалися достигнути в своєму житті, воно тоді на той час виявилося марним. Тобто Бог це показав, що воно все марне.
І ми всі гуртом прийняли рішення, що ми будемо виїжджати з цього села. Але виїжджати – це дуже голосно сказано, тому що на той момент було всього-навсього дві автівки. В моєму дворі була автівка і ще в одного чоловіка. Погрузилися, як то кажуть, всі, наскільки можливо було, в ту автівку. Саме цікаве, що на той момент, коли ти рятуєш своє власне життя, тобі зовсім не потрібні ніякі цінності. Я виїжджала, у мене був просто звичайний маленький рюкзачок, де були документи. Все, більше не було нічого. Ніяких зайвих речей, сто двадцять п'ята футболка і так далі, цього нічого зовсім не було.
Виїхали під обстрілами, вже почали стріляти. Всі останні, в кого не було машин, вони просто йшли пішки, слідом за нами. Ми вже знали тропинку, де можна виїхати, тому що місцина, якою ми приїжджали, вона була замінована. І не маючи зовсім ніякого досвіду в керуванні машиною, їхала. Їхала степами, їх сиділи люди, сиділа маленька дитина в машині сусідки.
У мене теж була боротьба. Я теж, знаєте, виїхати, не виїхати. Я своїй сім'ї теж говорив, виїдьте, я там залишусь сам. О, це була велика боротьба. Просто це Бог давав сили, ви знаєте, якби не Господь дав сили залишитись тут на місці, не укріпив, я б теж би виїхав. Хтось виїхав, а хтось залишився. Бабушки одинокі, інваліди, яким не було де їхати, не було з ким їхати, не було за що і на чому їхати. То ті позалишалися. Приходив ранком зібрання, вони сидять, дивляться, кажуть, ми тебе розуміємо, в тебе діти, в тебе сім'я, о, ти виїдеш, а ми на кого? Каже, на кого залишимося ми? Кому будемо потрібні ми? І це вечором, це ніч, опять сльози, опять плачеш перед Богом: Боже, помилуй мене, помилуй моїх дітей, помилуй мою сім'ю. Я розумів, що я їх зберегти не можу. Зберегти не можу. О, це може зробити тільки Господь. І тому, ну, це кожного вечора, кожного ранку стояв перед Богом і плакав перед Богом, що Бог помилував. Ну, наша церква, вона діяла в місті, це була єдина церква, яка працювала на протязі всього часу окупації. Тобто люди приходили, збиралися перед Божим лицем, прославить Бога з різних церков, що зосталися тут і не виїхали, і невіруючі люди. Це було єдине місце, де могли люди прийти, помолитися Божому лицю. Не було різниці, до якої церкви ці люди ходили. Важливо було те, що люди прийшли перед лице Боже, прославити Бога, получити у Бога втішення і помолитися за те, що Бог помилував і сохранив. Тобто практично всі, які є віруючі, які зосталися з різних церков, вони приходили туди, і ми молилися разом, просили у Бога милості, щоб Бог помилував, зберіг і спас. І крім цих людей приходило також дуже багато, ну, невіруючих людей, які почали відвідувати зібрання потім.
Божу присутність, можливо, відчували кожен день, от постійно. Ну, ось, наприклад, Було таке, в мене такий був е, случай. Е, я їхала на молитовний будинок на велосипеді, і в нас почався обстріл. Я їхала по нашій вулиці і чую з лівої сторони, з тої сторони города, почався обстріл. О, я їду, мені, мене такий страх підійшов, думаю, господи, зараз в любу, в любе время може прилетіти сюди ось передо мною, впасти, і все, і мене немає. А жити хочеться. Я їду, думаю, Боже, збережи, а все одно якось так внутрі страх такий, їхати вже страшно. А потім думаю, Господи, в Біблії ж написано триста шістдесят п'ять раз не бійся. Думаю, ти ж на кожен день дав обітницю свою, щоб не боялися. Думаю, якщо ти це сказав, значить мені не потрібно боятися. Ось така була довіра якась. Думаю, це ж твоє Боже Слово, чому я должна боятись? Я ж тобі довіряю, ти мене зможеш зберегти. І так успокоїлася, прийшов мир, спокій в серці. І я так доїхала спокійно до молитовного будинку, а там мене зустріла е, тітка і спра-, е, с-, е, питає в мене, каже, тобі не страшно було це їхати? А я кажу, ну, спочатку було страшно, а вже потім ні.
Останні три неділі, чотири неділі почались грабіжі. Ну, тобто почали ходити по квартирах, по будинках і почали грабувати. Машини, автомобілі, в квартири заходили на багатоетажки, заганяли Урал, ставляли і виносили все з квартир. Машинки, стиралки, мебель. Додому подимаємося. Коло одного будинку стоїть автомобіль, і його ремонтує там людина, а військовий, російський військовий бігає вокруг цього автомобіля, це вже вони в когось забрали цей автомобіль, і він його натирає, бігає, пригає навколо цього автомобіля, наче це його, його автомобіль. О, <clears throat> і воно внутрі, я почувствував, воно починає подиматися як, ну, гнів до того, що воно не твоє, ти його забрав у людини, тобто у людини е, ну, біда, горе тепер. Він працював тяжко, щоб купити цей автомобіль, а ти прийшов і визволив його від його автомобіля. Вони на машині бачили гарний будинок, під'їхали Уралом, бах по воротах, ворота відкрилися, зайшли, замки всі відкрилися, все, що гарне в будинку, сподобалось, винеслось, погрузилося, автомобіль з гаража викотився, все забрали, бабушка стоїть, дивиться. О, вони сідають в машину, один підходить до бабушки, стоїть айва зелена ще, каже, можна я вирву айву? Вона каже, я стою, дивлюсь на нього, каже, плакать мені чи сміяться, каже, не розумію, все винесли з будинку. О, а за айву питає, ну можна і чи не можна брати це? А вона каже, вони ще зелені. Нічого.
Я такою люблю. Каже, нарвав аю, сідає в цю машину, що викотили з гаража, закриває двері і каже, і спасіба вам. Сіли і уїхали. Тобто і їм не мало значення, хто ти. На той час мало значення, у нього був автомат, о, і йому було все одно, хто ти. О, чи ти крутий, чи ти не крутий, яким ти тебе, себе вважаєш, їм було все рівно, все рівно. Но Господь являв милість, що я хочу сказати, з усіх людей, хто ходив в зібрання, в зібрання, о, ніхто не пострадав. Хто призивав ім'я Господнє, о, ім'я Господнє, Бог являв свою милість. Їхні будинки е, зосталися цілими. Пів шостого ранку вісімнадцять, по-моєму, вісімнадцять ракет прилетіло з цієї і з тої сторони. Так. Тобто ці будинки, що навколо були е, порушені. Да, тут. Бабушка Люба! А це наша бабушка Люба, яка живе в цьому будинку. Бог явив велику милість, її будинок залишився цілий. Цілий, неушкоджений, ні вікна не повипадали, нічого.
Да, да, ніч не тронуло нічого, да, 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 слава Богу. Да, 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 да.
Не криша, все Бог пожалів, да?
Пожаліло мене. Пожа- Да, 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 пожаліло.
Бог помилував і допоміг. І,
Да, справлять, думаю, нема кому. О. А коло мужика, да, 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 да.
да, сама вдова, немає дітей, немає в неї.
Да,
Тобто надіється на Бога, і, і Бог явив їй таку велику милість, так як вона просила у Бога, Бог їй допоміг.
да, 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 да.
До цього на вулиці із е, цією вдовою сміялися, що вона пішла в зібрання, о, почала молитися Богу. Після цього, коли всі ремонтували свої будинки, із неї вже ну, ніхто не сміявся більше. Ніхто не сміявся більше.
Вісім місяців поспіль російські загарбники нищили все, до чого могли дотягнутися руками чи зброєю. Після деокупації люди повернулися до селищ і не впізнали своїх помешкань, а дехто залишився геть без домівок.
І вже коли ми повернулися сюди, десятого листопада було звільнено Снігурівщину, звільнено Новопетрівку. Ми розуміли, що в нас уже точно тут нікого немає. І рівно через тиждень, сімнадцятого листопада, ми сюди повернулися. Хотілося в перший день, але військові не дозволяли нам сюди, тому що е, була загроза того, що заміновано е, дороги, ті ж самі будинки. Да, дійсно, біля мого двору стояв шкільний автобус. Так як обидва з чоловіком працюємо в школі, Він був водієм, і коли ми прийшли, автобус був весь побитий, скло вибите. Дякуючи Богові, що з нами були військові, які просто дьорнули за руку і сказали: не чіпай, не трогай, тому що автобус був замінований. Наскільки, для чого це було зроблено? Ну, мабуть, для того, щоб просто принести шкоду або забрати ще чиєсь життя. Звичайний шкільний автобус, жовтенький. З худоби нічого не залишилося. Просто валялися скелети, качок, курей. Тому ці всі скелети, це був, чесно, такий жах дивитися на це все. А ще страшніше було бачити скелети корів. Чи це було осколками, чи вони десь просто від снарядів, чи вони підірвалися на якихось там розтяжках, чи їх розстрілювали, ми цього, на жаль, не знаємо. Але на той момент в мене в дворі було просто пусто, тихо, пусто, жодного півника, жодної курки, не говорячи вже про корову чи там порося і так далі. З усього господарства у нас вижила одна єдина собака.
Як зайшла в хату, всі потолки були оббиті, глини було по коліна, вся глина воно повиносила туди, повиносили, мені люди допомагали, сусіди. А такі прильоти були, ну, вся хата в тих дирках, тріщинах. Своїми руками от перекривали, робили, що змогла.
Близько двадцяти сімей досі намагаються відбудувати свої домівки. Місія добра не могла залишитись осторонь і вирушила з допомогою до деокупованих селищ. Птиця для розведення, курочки та півники, засоби гігієни та побутова хімія – проста, але така важлива допомога селянам. І разом із цим духовна підтримка, аби втомлені та зневірені українці відчули турботу та любов Господа.
Я дякую за допомогу, за цю гуманітарну допомогу, за цих птахів, які дали. Ми вам дуже вдячні, що ви нам допомагаєте, до нас приїжджаєте.
Вдячні вам за птицю, за курочок, будемо яйця їсти.
Дякуємо вам за допомогу нашому селу, нашим людям. Це якби велика допомога для тих, у кого нічого немає.
Дякую вам за те, що ви привезли, бо на три з половиною тисячі я не проживу.
Я рада, я благодарю. Спасибо тим людям, що нам дали курочок. Я їх буду вирощувати.
Ось о, мої курочки. Ось о, курочки.
Основне місце писання, на яке проповідувалося і не раз упоминалося і читалося, це книга Іоїля. Книга Іоїля, що на землі буде кров, вогонь і стовпи дима. І всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Тобто це був як ключовий стих церкви, зібрання, який ми дуже часто його вспоминали і читали, і опиралися на те місце, що всякий, неважно хто ти, бідний, багатий, молодий, пожилий, <clears throat> де ти ходиш, важливо те, щоб ти призивав ім'я Господа Ісуса Христа. Тобто всякий, хто призиве ім'я Господнє, той спасеться. І ми це говорили, проповідували, призивали ім'я Господа Ісуса Христа. І ми бачили, що дійсно всякий, тобто кожен, хто був у нашому зібранні і призивав ім'я Господа Ісуса Христа, він не загинув.